Команда ТVi підбиває підсумок дня. Як прожила Україна та світ цей понеділок, говоримо далі. Я Микола Сорокваш. 250 російських танків, перепрошую, 250 російських найманців ліквідувала українська армія лишень за минулу ніч. Сили АТО знищили 8 танків, 10 бойових броньованих машин, 3 гради та одну гаубицю, розповіли у прес-центрі АТО. Дісталися командному пункту та складу боєприпасів терористів. У штабі антитерористичної операції повідомили, 90 бойовиків знищили і в Іловайську бійці батальйону «Донбас» і «Кривбас» таким чином відкрили прохід до міста. Нагадаю, бої між українською армією і терористами в Іловайську тривають з 18 серпня. Минулої ночі силовики обстріляли колону бойовиків під Оленівкою. Знищено 7 танків, 6 бронемашин та 80 найманців. Сили АТО продовжують утримувати зайняті позиції у цьому регіоні.
Олексіївку в результаті бою знищено 2 танки та одну бойову машину десанта. Тривають обстріли блокпостів та позицій сил АТО. Зокрема, обстріли відбулися поблизу населених пунктів Новосвітловка, Червона Поляна, Станично-Луганське, Миколаївка, Тоненьке, Покровське. Як не дивно, за минулу ніч не було жодного обстрілу території України з боку Російської Федерації.
Запеклий бій з терористами нині йде поблизу Новоазовська. Бойовикам на підмогу з Росії прорвалася військова техніка. Про це написав Ігор Мосійчук, заступник командира батальйону «Азов». За його словами, 30 танків на тепер рухаються у бік Тельманово і Амвросіївки. Мосійчук зауважив, маріупольський гарнізон піднятий по тривозі, а штурмові групи батальйону «Азов» і військові намагаються стримати агресора, але сили нерівні. Водночас керівник групи «Інформаційний опір» Дмитро Тимчук повідомив, у повному обсязі колоні прорватися до України не вдалося, її зупинили вогневі удари нашої армії. Утім, пише Тимчук, близько 10 БТРів таки прорвалися через кордон. Командир батальйону «Донбас» Семен Семенченко повідомив, бронетехніка рушила на Маріуполь. Донецький прикордонний загін підтвердив інформацію, до 50 одиниць бронетехніки таки перетнули кордон з Росією в районі Новоазовська. Тим часом в РНБО зауважило, українські силовики контролюють трасу між Новоазовськом та Маріуполем. І вже надвечір стало відомо, що бійці батальйону «Азов» за допомогою керованого фугасу знищили один з танків терористів під Новоазовськом. Той прямував до Маріуполя. Один із бійців батальйону у Фейсбук написав про захоплених у полон російських десантників з 98-ї бригади.
З території Російської Федерації ведеться обстріл в напрямку Новоазовська. Місто Новоазовськ не захоплено, і траса між Маріуполем і Новоазовськом знаходиться під контролем українських військових. В самому Маріуполі достатньо сил і засобів для того, щоб можна було стримати будь-яку атаку.
Кол-центр Об'єднаного громадського комітету партизанського руху від сьогодні розпочинає свою роботу. Про це написав командир батальйону «Донбас» Семен Семенченко. За його словами, структура створюється з коліс. За кілька днів відбудуться загальні збори лідерів з регіонів. Семенченко сподівається на підтримку президента. Каже, цю ініціативу вже підтримав народ України. Нагадаю, командир батальйону «Донбас» також оголосив і про формування другого складу батальйону в тренувальному таборі у зоні АТО. Луганщина таки буде з грішми, щоправда, лише частково. У 13 містах і районах планують відновити бюджетне фінансування. Про це повідомив речник РНБО Андрій Лисенко. Таким чином, каже, отримають зарплати працівників бюджетної сфери. До міст завезуть медикаменти і продукти харчування. Лисенко зауважив, уже розпочалось казначейське обслуговування у Лисичанську, Рубіжному, Северодонецьку, а також у інших 8 районах Луганської області. У самому ж обласному центрі ситуація лишається вкрай критичною. Місто й досі без води, світла і зв'язку. Про це повідомили в прес-службі міської ради. Тут зауважили, завдяки електрогенераторам продовжують випікати хліб. Він щодня є у продажу. Ранок у Донецьку почався із залпів важкої зброї. Про це повідомляють у міськраді. 6 трансформаторних підстанцій на тепер не працюють. Скільки районів Донецька без світла, порахувати складно. Усе через бойові дії, наголошують у прес-службі міської ради. Водночас в облдержадміністрації повідомили, вже частково відновлено міжміське автобусне сполучення з Донецьком. Сьогодні вранці автобуси виїхали в Артемівськ, Добропілля, Димитров, Красноармійськ і Соледар. В облдержадміністрації зауважили, з південного автовокзалу вирушили по одному автобусу і до Слов'янська та Дніпропетровська. Рятувати життя поранених у АТО солдат взялися двоє дев'ятирічних вінничан. Брати, які півроку збирали гроші на планшети, розбили свої скарбнички, а кошти занесли до місцевого військового санаторію. Чи важко було відмовитися від омріяного девайсу і скільки назбирали маленькі герої, цікавилися наші кореспонденти.
Дев'ятирічні брати Ярослав та Костянтин до військового санаторію йдуть з важким ранцем. На лавочці з нього дістають пакетики з копійками і перераховують їх. Півроку хлопці збирали на планшет, але вирішили розбити свої скарбнички і усе віддати пораненим на сході солдатам.
Я для початку збирав гроші собі на гаджет, на планшет. Потім, після того, як ми сходили перший раз в лікарню, я вирішив розбити свою копілку і відправити всі гроші в лікарню.
Бабуся Ярослава та Кості не здивована вчинком онуків. Каже, сама постійно збирає гроші, аби передати на передову берці та бронежилети.
Їх цікавлять усі новини, які по телевізору показують. Прийшли ми з ними, купили і форму, і берці, вони дали хлопцям пораненим.
За півроку хлопці зібрали 2000 гривень. На них тепер куплять ліки для харків'янина Сергія Швидкого. Чоловік отримав тяжку травму ноги у бою за Амвросіївку. Вчинком братів солдат зворушений.
За 2 недели нахождения тут я еще не встретил ни одного человека, который бы, уходя отсюда, не хотел бы вернуться назад и не шел бы с большим воодушевлением, не возвращался бы назад ну, еще с большим воодушевлением. Я хотел бы сказать большое спасибо за то, что они лечат наши душевные раны.
Сергій Швидкий не приховує своєї вдячності хлопцям. Тепер мріє, що коли випишеться, познайомить із щедрими хлопцями свою п'ятирічну доньку. Анастасія Бобкова, Олександр Мельник, Сергій Дубровський. Спеціально для ТVi.
І в столичному парку Феофанія збирали гроші для українських військових. Волонтери організували забіг, де кожен бажаючий міг не тільки перевірити свої спортивні здібності, а й кинути монетку у спільну скриньку допомоги. На зібрані гроші закуплять кровоспинний препарат ізраїльського виробництва. Організатори кажуть, він незамінний помічник на полі бою. Відгукнулися на акцію більше сотні небайдужих, зібрали 12 тисяч гривень.
Це препарат ізраїльського виробництва. Чому, власне, ізраїльського? Тому що так сталося, що Ізраїль вже тривалий час виборює свою незалежність, і, звичайно, що саме військова медицина найбільш розвинута в цій державі. Мета цього заходу в тому числі об'єднати самих різних людей для того, щоб відчути оцей якраз момент єдності. Він зараз надзвичайно важливий для нашої країни.
Військову техніку з параду на День Незалежності вже відправили в зону АТО. Про це повідомили у прес-службі Нацгвардії. На схід пішла частина броньованої техніки, зокрема автомобілі «Кугуар», призначені для ведення бою в місті, а також броньовані крази для перевезення особового складу. Решта нової бронетехніки Нацгвардії надійде у зону АТО найближчим часом, кажуть у відомстві. Нагадаю, у військовому параді до Дня Незалежності задіяли майже півсотні видів техніки, загалом понад 150 одиниць машин. Кримчанка Лідія Лосєва вразила не тільки своїх рідних, але й всю Україну. Через анексований Росією півострів вона переїхала до Вінниці, залишивши у Євпаторії бізнес батьків та друзів. Попри всі вмовляння, вона відмовилася зраджувати Україну. Колись успішна бізнес-леді тепер знайшла своє кохання та улюблену роботу. Модні плаття змінила на спецодяг, високі підбори на берці. Більше бачили наші регіональні кореспонденти.
Кримчанка Лідія Лосєва відкрита, весела, ніжна та добра. Розмовляючи з витонченою жінкою модельної зовнішності, важко уявити, що вона бореться зі злочинністю. Півроку тому Лідія переїхала з анексованого півострову до Вінниці, пішла служити в міліцію. Вже тут навчилася бойовим мистецтвам та вперше взяла у руки снайперську гвинтівку.
Мое достижение — это где-то 60 примерно метров я сбила сигарету, да.
Попри бойову професію, вона дбайлива мати та кохана дружина. Лідія Лосєва не зраджує жіночим традиціям. Виглядає бездоганно, постійно посміхається та вправно додає затишку у сімейне життя. Але це вдома. На роботі жінку-керівницю бояться та поважають 25 дужих чоловіків.
Все знают, что я нормально общаюсь до того момента, если меня не начинают садиться на шею. То есть они знают, те, которые со мной уже проработали 2-3 месяца, они знают, что я покладистая, то есть я могу сказать: ребята, да, я пойду на уступки, но если я знаю, что этот человек пойдет на уступки и мне. Если нет, то этот человек просто со мной работать не будет, и все.
Такого керівника, як Лідія, більше не знайти, запевняє командир загону «Гепард». Василь Мельник переконує, відбір на цю посаду був складний та жорсткий. Але з усіма випробуваннями Лідія єдина впоралася бездоганно.
Ми проводимо навчання по рукопашному бою, по стрільбі, по адміністративній практиці. Сумлінно відносилися, зарекомендувала себе хорошо, от і вона є командиром.
Незважаючи на сильний характер, болючою темою для Лідії лишається Крим. Згадуючи про колись рідну Євпаторію, жінка починає плакати. Вона мріє, що колись їй вдасться забрати з півострову батьків.
На данный момент, то есть плохо там для меня все. Мне очень тяжело туда ездить, <laughs> по причине, я не могу просто мне. По причине там мои родители. Они приняли российское гражданство по причине того, что нам нужно продавать квартиру. К сожалению, эту квартиру нельзя продать без российского гражданства, получить реестр. То есть им пришлось.
Але Лідія все одно не здається. Вона наполегливо тренується та багато стріляє. Мріє стати професійним снайпером і переконує, якщо її загону доведеться їхати на схід, свій батальйон поведе перша. Олександр Мельник, Сергій Бандура. Спеціально для ТVi.
Кремль готує ще одну гуманітарну допомогу для України. Про це заявив глава МЗС Росії Сергій Лавров. За його словами, Москва розраховує, що для надання гуманітарної допомоги знадобиться менше часу, аніж це було минулого разу. Голова російського МЗС сподівається, що доставка другого вантажу відбудеться тим же маршрутом у тих же параметрах за участю українських прикордонників і митників найближчим часом. Нагадаємо, попередня гуманітарна колона увійшла на територію нашої держави без дозволу влади та Червоного Хреста. В Росії кажуть, що вантажівки доставили в Луганськ майже 2000 тонн допомоги. Натомість в РНБО заявили, що росіяни на зворотньому шляху завантажили в ці КАМАЗи устаткування заводів, які виготовляли озброєння та військову техніку. Відомий російський руфер Григорій Мустанг привітав українців з верхівки будівлі Московського держуніверситету. В ніч на сьогодні на його сторінці в Фейсбуці з'явилася фотографія з підписом «З Днем Незалежності Україно, Москва, МГУ». Раніше Григорій Мустанг заявив, що це він розфарбував зірку на шпилі сталінської висотки в російській столиці. Він повідомив, що готовий здатися поліції в обмін на звільнення незаконно арештованої української льотчиці Надії Савченко.
Російський телеканал НТВ випустив черговий пропагандистський фільм «13 друзів хунти». Цього разу мішенню російських ідеологів стала не стільки українська влада, а саме росіяни, які підтримують незалежність України і засуджують дії Путіна. Найбільше дісталося співаку Андрію Макаревичу. У фільмі його прямо називають зрадником Росії. Головне за те, що він дав концерт для українських біженців у звільненому Святогорську. А тих, хто слухав його виступ на Донбасі, вважають нацистами. Автори фільму навіть не припускають, що у Макаревича може бути громадянська позиція. Вони впевнені, усе це він робить заради грошей.
Высказывание Макаревича о том, что Крым следует вернуть, многие связывают еще и со слухами о том, что у музыканта собственные крупные винодельческие угодья на полуострове. А переход под юрисдикцию России означает, что теперь налоги придется платить не местным инспекторам в виде взяток, а в государственную казну.
Соліст «Машини времени» відомий своєю антипутінською позицією. Раніше вже звучали заклики позбавити його державних нагород Росії і звання народного артиста. Але відкрито цькувати співака, на творчості якого виросло кілька поколінь, дотепер Москва не наважилась. Як показує практика, подібні фільми на каналі НТВ можуть означати тільки одне: на їхніх героїв в Росії чекають справді великі проблеми. Саме так колись було з улюбленим мером москвичів Юрієм Лужковим. Окрім Макаревича, в опалу також потрапили письменники Дмитро Биков, Віктор Шендерович і депутат Ілля Пономарьов. А відому російську співачку Діану Арбеніну у фільмі так і не звинуватили в чомусь конкретному, тому просто назвали проституткою. Україна не визнає президентські вибори в Абхазії. Про це повідомили у прес-службі вітчизняного МЗС. У відомстві наголошують, Україна підтримує суверенітет і територіальну цілісність Грузії, а також виступає за врегулювання конфлікту в країні у межах міжнародного права. Нагадаю, дострокові вибори президента невизнаної республіки Абхазія відбулися напередодні. Наприкінці травня представники опозиції повстали проти президента та уряду, захопили будівлю адміністрації глави держави і заявили, що беруть владу в свої руки. Найпотужніший землетрус за останні 25 років стався у Каліфорнії. Сила підземних поштовхів склала 6 балів за шкалою Ріхтера. Постраждало близько 170 людей, серед них маленька дівчинка. На півночі штату оголосили надзвичайний стан. Найбільше від стихії потерпіло місто Напа. Тут зруйновано мости і дороги. Тисячі будинків залишилися без світла.
Я відчула неймовірно сильний поштовх. Спочатку я подумала, що це бомба. В місті Напа всі відчули цей поштовх. Я в той момент слухала радіо. Потім сказали, що це землетрус.
Я був у ванній кімнаті, а як пішов спати, то весь будинок просто затремтів. Тоді прибіг мій брат і став кричати. Ми мали переконатися, що все добре і ніхто не постраждав.
Зараз на місці події працюють рятувальники. Вони ліквідують витоки газу і лагодять будинки. Збиток від землетрусу в Каліфорнії може перевищити мільярд доларів. Черговий теракт в Багдаді. Терорист-смертник привів в дію вибуховий пристрій в шиїтській мечеті. Більше 10 людей загинуло. Поранених вдвічі більше. Вибух стався на тлі масштабної кризи в сфері політики і безпеки Іраку. Угруповання «Ісламська держава» веде бойові дії проти військових і підрозділів курдів. По позиціях екстремістів наносять удари американські літаки. Ісламісти помстилися Вашингтону, вбивши американського журналіста Джеймса Фоулі. Вони пригрозили стратити ще одного заручника, якщо США продовжать свої атаки. Світ бореться з лихоманкою Ебола. Складна ситуація зберігається в Сьєрра-Леоне, Ліберії, Гвінеї та Нігерії. Кількість жертв небезпечної хвороби наближається до 1500. В Конго зафіксували перші випадки зараження еболою. Хворобу також підчепили фахівці Всесвітньої організації охорони здоров'я. А в Лондоні напередодні доставили британця, який захворів на лихоманку. Спеціально обладнаний Боїнг приземлився на базі королівських ВПС. Громадянин Великобританії працював волонтером в одній з клінік на сході Сьєрра-Леоне. Стан хворого не важкий. На думку британської влади, загроза поширення вірусу в цій країні залишається вкрай низькою. В свою чергу Японія запропонувала нові ліки проти грипу, які можна використовувати для боротьби з лихоманкою Ебола. Влада країни готова передати фармацевтичну новинку представникам Всесвітньої організації охорони здоров'я для сертифікації цього препарату. Чеські серфери ловлять хвилю на Ельбі. Любителі водного відпочинку придумали, як в країні, що не має виходу до моря, займатися улюбленим видом спорту. Місцеві інженери створили штучну хвилю, яка дає змогу кататися на дошці прямо у водоймі. Експерти затратили більше року, аби розрахувати точні параметри хвилі, необхідної для цього заняття. Серфінгісти кажуть, така розвага цілком прийнятна альтернатива традиційному серфінгу.
Українці почали частіше оформлювати дарчу на житло. Це один із способів уникнути сплати податків, впевнені експерти з нерухомості. Водночас юристи укладати таку угоду не радять. Чому і хто більше ризикує, з'ясовувала Олена Сіренко.
Українці дарують квартири. Дарчі угоди цьогоріч популярні як ніколи, констатують у Мін'юсті. А от кількість договорів купівлі-продажу житла скоротилась майже на третину.
За перше півріччя 2013-го порівнянні з першим півріччям 2014 року кількість посвідчених договорів купівлі-продажу зменшилася близько на 27%. В той же час кількість договорів, які посвідчують договорів дарування, вони зросли на 12%.
Така тенденція спостерігається по всій Україні. Утім, найбільше охочих написати дарчу на квартиру чи будинок в столиці, а також Київській, Харківській та Одеській областях. Експерти з нерухомості констатують, головна причина такої щедрості – прагнення не платити податки.
Есть ограничение регулятора Национального банка о расчетах наличными, то есть которые ограничивают их в пределах 150 тысяч гривен.
Угу. А если
Все, что выше, открывается счет, то есть все, ну, проводится, скажем так, полная легализация. Как бы не все готовы вот светить свои доходы.
Дарча на квартиру за податковим кодексом дає ряд пільг. Зокрема, не потрібно платити за оцінку житла та внесок у пенсійний фонд. Тим часом юристи користуватися такою схемою не радять, адже в такому випадку ризикує насамперед покупець.
Передача грошових коштів ніде не фіксується фактично, і в разі, якщо договір дарування буде визнаний недійсним, то покупець, новий власник, буде змушений повернути майно нерухоме, однак він не може вимагати повернення грошових коштів від продавця фактично.
Щоправда, покупець може вимагати від продавця розписку і в разі чого пред'явити її в суді. Але чи захоче цього продавець – велике питання. Тим часом експерти з нерухомості припускають, дарчі угоди нині частіше оформлюють не прості українці, а чиновники, які, побоюючись люстрації, намагаються переписати своє майно на родичів. Олена Сіренко, Андрій Радіч, ТVi.
Про силу та мудрість карпатських мольфарів існує багато легенд. Та незалежно від віри у їх здібності, до них і зараз їдуть люди з різних куточків України. Хоча багато знахарів скидаються на бізнесменів, мають свої сайти, сторінки у соцмережах та купу клієнтів. Ми знайшли мольфара, який допомагає людям безплатно. Він не надто любить розповідати про свої вміння, однак для журналістів каналу ТVi зробив виняток.
Там біля школи живе пасічник. Йдіть до нього. Так ми дізналися від доброзичливих сусідів, де у Микуличині живе мольфар. Скромне обійстя, господар небагатослівний. У тому, що допомагає людям, не зізнається, на камеру говорити не хоче. А от на сопілці зіграти погодився.
Тебе заграв, тебе заграв, я би заспівала, я би своїй головоньці притулочок дала.
Так і розмова зав'язалась. Усі знання дісталися йому від баби з дідом, розповідає Василь Миколайович. Людям допомагає від різних бід, примівками над водою та знаннями цілющих карпатських трав. Бідкається, що ми усі ліки ногами топчемо. На чорній магії теж знається, але не користується, бо гріх.
Були у мене такі жінки, що каже, а зробіть так, аби мій чоловік умер. Я кажу, жінко, ти що, здуріла? Та ти, кажу, ще його зустрінеш, ти як він умре, що тобі стало?
Якщо треба, може дід Василь і у майбутнє зазирнути, але каже, не надто любить ту справу. Якщо все-таки доводиться, виливає віск, карти розкладає, а інколи на людину гляне і вже може сказати, чого чекати. Про погане й трагічне мовчить.
А як щось зле, не треба казати. Якщо буває смерть, бували у мене люди такі, що за місяць і аварія сталася, я це не казав.
Ось у цій маленькій комірці можна усамітнитись із відвідувачем. Жінка мольфара каже, раніше він мав простору приймальню та сам її зруйнував. Зробив це 2011 року після вбивства карпатського мольфара Михайла Нечая. Кажуть, саме він пророчив смерть колишньому президенту утікачеві Януковичу.
Сказав, що ні, і все. І тут у нас така була за ДПС, тут була така файна будиночок такий стояв, така кімнаточка там була, мала одну, другу, він це все розбив, він нема нічого. Гісов, там були всякі в нього образочки, були такі хрестики, була водичка, були такі свічечки, все, нема нічого. Все. А що мене вб'ють, то я що буду робити.
А ось і клієнт не забарився. Чоловік ховає обличчя, каже, що минулого разу дід напророчив йому великий обман. Так і сталося. Мотоцикла йому спершу продали, а потім вкрали. Тож повернувся за порадою.
Подякувати і на всякий случай, <laughs> вдруг ще щось чекає мене. Неожиданні якісь сюрпризи від житті, за те, щоб бути осторожний.
А от чар-зілля, каже дід Василь, це зовсім не папороть. Вона якраз для тих, хто хоче розбагатіти. Для того, щоб любов зустріти, дівчатам треба збирати терлич. Рвати треба на Івана Купала до світанку. Вміє робити дід Василь привороти, але нікому їх не радить. Тим паче діють вони лише кілька років.
Аби ви знали, що хоч приворот зробиш, вічного нічого нема. Ні зла, ні добра, ні студени, ні тепла. Значить, і це відходить потім. Ну, вже пізно, діти, то все, то так сварки, нема життя, то також не добре. Ці чере також не тримають вічно.
А скільки років тримають?
Ну, може, 3 роки тримати.
Дар діда Василя поки ніхто не успадкував, розповідає онука. Мала його, каже, лише покійна донька мольфара.
Мені не інтересно, у мене до того немає ніякого дару.
Казав дід, що моя тета, яка померла, вона мала трохи дар, а в нас більш ніхто такого не має. Ніхто не може перейняти дідові, що дідо знає, ми не можемо.
На своїх здібностях пан Василь не заробляє, має свою пасіку, з того й живе. Здебільшого люди з добра не приходять, каже мольфар. Більшість прохачів до нього веде горе, інколи втрачене кохання. Але порятунку від усіх бід чарівник, як і лікарі, немає. Марія Черніхівська, Віктор Жуков, ТВі.
Допрем'єрний показ документального фільму «Сходи Якова» зібрав повну залу у Київському кінотеатрі. Стрічка присвячена кардиналу католицької церкви Любомиру Гузару та його друзям дитинства, колишньому політв'язню Юрію Шухевичу та відомому хірургу Борису Білінському. На показі були автори та герої картини, бачила стрічку і наша Олена Опанасенко.
Напередодні до прем'єрного показу фільму «Сходи Якова» особливого розголосу не було. Та й без реклами кінозал переповнили глядачі, котрі давно чекали на стрічку, героями якої стали справжні генії нашого часу. Після незліченних випробувань доля звела їх у рідному місті. І саме ця зустріч, знята наче прихованою камерою, відкриває глядачеві три неймовірні історії великих українців. Життя Любомира, Бориса та Юрія почалось у Львові 1933 року. Там друзі навчались в одній гімназії, проводили безтурботне дитинство. Та події Другої світової і злочини комуністичної влади незворотно змінили їхні долі.
Любомир Гузар поїхав з батьками в Австрію, потім до Америки, потім до Риму, став кардиналом і архієпископом. Борис Білинський з батьками також поїхав в Австрію, але змушений був повернутися до Львова і став онкохірургом, одним з найвідоміших в Україні. Третій наш герой Юрій Шухевич, він через батька, який був командиром УПА, він сів у в'язницю і просидів там 31 рік. Їхні долі настільки кардинально розійшлися, що це просто дивовижно. Вони втрьох покривають весь спектр долі галицької інтелігенції цього часу.
Перші з цих документальних кадрів команда знімала саме про блаженнішого Любомира. Проте бути головним героєм фільму архієпископ відмовився. Каже, себе вважає звичайною людиною, котру не варто ідеалізувати.
Та я є звичайна людина, одна з багатьох. Я би дуже радо хотів бачити, щоб багато осіб хотіли бути людиною, собою. Бо бути людиною – то є великий Божий дар.
Прем'єру фільму відвідав і предстоятель греко-католицької церкви Блаженніший Святослав, котрий зізнався, без сліз картину переглядати важко, але такі переживання є нашим духовним очищенням.
Ще перед прем'єрою я зрозумів, що цей фільм є лікувальний, терапевтичний. І сьогодні під час прем'єри можна було бачити довкола, як багато людей дивились його зі сльозами на очах. Ми сьогодні маємо нові історичні обставини, маємо свої рани. Але цей фільм Ці рани лікує, робить нас сильнішими, робить нас остаточно здатними підійматися вперед невпинно по цій драбині Якова.
Офіційну прем'єру фільму планують провести 9 вересня у Львові за участі усіх трьох головних героїв. У жовтні стрічка з'явиться на великих екранах у містах України, а згодом в іноземних перекладах за кордоном. Олена Опанасенко, Роман Климчук, ТVi.
Таким був останній понеділок цього літа. Бажаю вам гарного і теплого вечора. До завтра.